Привітики! Ви на каналі anstanilend. І в нас підійшов час до нового формату. Це будуть реакції на трейлери. Можливо, будуть ще якісь реакції, ну ми подивимося. Але поки кожного четверга будемо дивитися з вами трейлери і реагувати на них. Сьогодні у нас Наречена з Крістіаном Бейлом і акторкою з Чорнобиля. Ну, не можу я запам'ятати, як її звати, але ви її, я думаю, впізнаєте. Тому go дивитися. Дуже багато динаміки одразу на початку трейлеру. Я надіюсь, так буде і в фільмі. Вона мені нагадує, знаєте, оцю, коротше, як Харлі Квін і Джокера. Якщо це буде як вони, це буде прикольно. Але, типу, з е, призми Франкенштейна його творіння, це буде прям прекрасно. Але наскільки я зрозуміла, ви поправте мене в коментарях, якщо не так, то і він, і він, типу, творіння Франкенштейна, а вона творіння, творіння Франкенштейна. Чи я вже щось, бляха, путаю. Але якщо це так, це взагалі, типу, інша історія. Це, типу, подивитися фільм, який був перед цим, ну, який я розбирала минулого разу. До речі, залишу посилання, якщо ви не бачили. І, коротше, після нього подивитися цей фільм, хоча нам доведеться ще чекати. І, і типу, прийняти те, що справедливість перемогла, та? Ну, типу, що творіння знайшло собі творіння і може з кимось жити, і не буде сумувати самому. Це так офігенно, насправді, якщо це так. Ну, давайте дивитися далі.
Це був не випадок.
А що?
Усе, що ми зробили, було зроблено навмисно.
Все, що вони зробили, було зроблено навмисно. А це що, він зробив цей нещасний випадок? Що відбувається взагалі? Ви бачили скільки цих шнурів, коротше? Ну, це взагалі не, не той Франкенштейн, який я перед цим дивилась, під який я плакала абсолютно. Типу,
І єдине, що тобі лишається, це жити.
який же ж гарнющий Бейл з цим гримом, прикиньте, класно. Каже, єдине, що тобі лишається, це жити, поняла? Ну, типу, він її врятував, виходить, чи що, я не розумію. Але мені здається, що її оця, їй буде, в неї буде протест. Протест перед ним і, можливо, перед суспільством, я не знаю. Ну, так як було сказано, типу, що це був нещасний випадок, але щось я в це ніфіга не вірю. Бо, ну як, сама впала, типу, ну, блін, побачимо. Дуже цікаво, мені дуже цікаво з кожною секундою цього трейлеру. І це буде в двадцять шостому році, і скільки, бляха, чекати ще? Я хочу, можна зараз, будь ласка, можна зараз уже цей фільм.
Впевнена в тому, що Бейл офігенно зіграв, але в трейлері більше фокус на неї, ніж на нього. Тому ми вже точно знаємо, що вона зіграла свою частину шикарно. А про Бейла взагалі ми не можемо перейматися, бо там по дефолту актор, який грає просто ідеально і вживається прям на сто відсотків. Тому коли вже, коли вже, коли вже, коли вже, як дитинка, яка чекає цього Санта-Клауса на Новий рік. <laughs> На Різдво.
Зачекай, здорованю.
Е, куда? Не можна. Я би не чіпала таких челіків. А ось і хто? Наша довбана наречена! Кайф, блін, це круто! Ну що є? Мені здається, що це просто аф-, просто афіг, як класно буде. Я вам вангую, це буде класно.
Як мене звуть?
А ми знаємо взагалі?
Я ж не пам'ятаю. <laughs> Потвори.
Оце вона каже потвори. Мені цікаво, це вона про них чи це вона, типу, про суспільство? Бо, бо суспільство теж може бути. Все, я трейлеру ставлю десять з десяти. Надіюся, що і фільм буде такий самий, і я не прогадала, бо я вангую, це буде шикарна прем'єра. Особливо, бо там Крістіан Бейл, і це не може бути непомічено. А ми з вами прощаємось ненадовго, бо вже в суботу буде новий розбір і фільм, який, напевно, дев'яносто відсотків не бачили. Мені щось так здається, а може я не права, побачимо. А він двадцять четвертого року, начебто, чи двадцять п'ятого року. Знаю, що у квітні був. <laughs> Коротше, зустрінемося в суботу. Ставте вподобайку, пишіть коментар і підписуйтесь на мій канал, якщо вам сподобалося це відео. Буду рада вас бачити в лавах кіноманів, якщо ми так можемо говорити. Все, до суботи. Дякую, що подивилися це відео.